Це програма «Про головне в деталях», і у нас у студії Руслан Марцінків, міський голова Івано-Франківська. Вітаємо вас. Слава Україні!
Вітаю, слава Україні!
Як завжди, по четвергах ми спілкуємося з вами про останні події, котрі відбуваються в громаді. І сьогодні не виняток. Ми працюємо в прямому ефірі. Ви телефони бачите на наших екранах, маєте можливість до нас телефонувати за ними, задавати свої запитання, але трошки згодом, тому що почнемо ми, як завжди, із тих тем, котрі є найбільш актуальні, а саме про стартапи, які стартують, проект «Бізнес прогрів молоді ІФ», який робить власне місто, а також бізнес-асоціація Івано-Франківська та університет короля Данила. Що це за стартапи та що саме отримують від цих стартапів його учасники?
Дуже такі складні слова. Насправді це навчання підприємницької діяльності молоді. Більше сотні студентів і молодих людей віком до 30 років виявили бажання пройти таких навчання. І за підсумками цього навчання 10 найкращих проєктів буде профінансовано бізнес-асоціацією як підприємницька діяльність. Чому це важливо? Важливо, щоб молоді люди могли реалізовувати себе в Івано-Франківську. І один з напрямків – це саме навчання нашої молоді, молодих людей. Це один з тих проєктів, які ми підтримуємо як місто. Також, окрім цього проєкту, ми підтримуємо відповідно стипендії міста, тобто 100 найкращих студентів сьогодні отримує стипендії щомісячні, 50 талановитих дітей, учнів 10-11 класів отримують стипендію від міста, і це вже стало доброю традицією. І нова програма, яка цього року запрацює, це учні, які складуть 190 балів і вступлять в вищі вузи Івано-Франківська, вони зможуть отримати фінансову підтримку від міста до 55 тисяч гривень. І це дуже важлива підтримка, тому що таким чином ми стимулюємо, щоб діти вчилися, здавали гарно НМТ і вступали саме в наші івано-франківські вузи. Ми очікуємо, що приблизно, по досвіду минулих років, це буде від 20 до 25 молодих людей, які зможуть отримати цю допомогу, бо для нас дуже важливо, щоб саме Івано-Франківськ підтримав молодь, підтримав людей, які хочуть тут залишитися, які хочуть тут мешкати, жити і багато чого іншого. Окремо також у нас працює сьогодні молодіжний центр, який ми створили, де молодь може збиратися, це на стадіоні «Рух», і де є дуже багато різноманітних проєктів, які можуть реалізувати молодь. Ми також підтримуємо ініціативи молодіжних громадських організацій, ну і багато інших проєктів, які покликані підтримати молодь. Бо саме найголовніше сьогодні, щоб молоді люди лишалися в Івано-Франківську, тому що якщо ми втратимо Молодь, дітей, якщо діти не будуть тут залишатися, не будуть самореалізовуватися, майбутнього в місті не буде. Тому всі ці проекти покликані саме в цьому напрямку. Щодо саме цього проекту, то дуже важливо, що підтримали бізнес-асоціація, яка об'єднує сьогодні більше як 12 тисяч працівників в місті Івано-Франківську, які працюють у цьому бізнесі, які об'єдналися в бізнес-асоціацію. Ну і також технічну нам підтримку надав університет Короля Данила, зокрема на її базі відбувається навчання. Ну і також фінансова підтримка на різні витрати. Це 11 модулів, це 11 таких навчальних модулів, де молодь зможе отримати ці знання. І дякую всім, хто долучився, щоб цей проект реалізувався в місті Івано-Франківську.
Проговорили ми про молодь.
Молодь.
Давайте ми зараз поговоримо про наймолодших, про новонароджених. 146 дітей, ви анонсували про це у своїх соціальних мережах. Народилися в місті Івано-Франківську, такий непростий для держави час. Кожна новонароджена дитина – це є майбутнє нашої держави.
Ну, це тільки в міському пологовому будинку, тобто ще й в обласному пологовому народжувались дітки.
Міського, так. Розкажіть про допомогу і хто буде їх отримувати, які суми.
Ну, всі діти, які народжуються в міському пологовому будинку і виконали умови, а умови дуже прості. Житель Івано-Франківської громади або внутрішньо переміщена особа, яка зареєстрована в Івано-Франківську і стоїть на обліку не менше як 6 місяців в Івано-Франківську, тобто прописка. Тобто і також є умова в першому триместрі, ну, стати на облік в жіночій консультації, чи комунальній, чи приватній жіночій консультації. Тобто всі, хто дотримався цих вимог, місто дає допомогу в сумі 20 тисяч гривень при народженні дитинки. Якщо це дитина учасника бойових дій або військовослужбовця, який бере участь в бойових діях, але не має статусу УБД, має відповідну довідку, то ця сума в розмірі 50 тисяч гривень. Тобто таким чином ми допомагаємо, стимулюємо. Багато хто питається, чому 20 тисяч гривень. Ну, хочу сказати, що це та сума, що Національна служба здоров'я України 19 тисяч 786 гривень саме НСЗУ платить за роди комунальній нашій установі, тобто по всій Україні це така є ставка за народження дитини. Тому ми прийняли рішення, що саме 20 тисяч гривень ми даємо за народження Івано-Франківця.
Від того відштовхуватися.
На жаль, тенденція негативна. У 2022 році у нас народилося майже вдвічі менше дітей, ніж у 2021 році, у 2023 році на 8% більше, ніж у 2022 році. Ну і вже бачимо по цій тенденції, у 2024 році ще більше дітей народиться в Івано-Франківську, чим народилось там в 2023 чи 2022. Але, на жаль, ми не дотягуємо до показників 2021-2020 року. Зрозуміло, чому війна, зрозуміло, чому багато молодих сімей повиїжджали, виїхали. Багато хто сумнівається і велика є причина Чому не народжувати дітей в цей час? Але для нас дуже важливо, що громада показує, що ми дбаємо, ми допомагаємо, ми забезпечуємо. Це не є основна причина народжувати дітей, але це такий приємний бонус до того, що відбувається, і Франківськ сьогодні є передовий. До речі, після нас уже навіть уряд заявив про те, що вони теж розглядають варіант про те, щоб збільшувати допомогу при народжуваності, тому що розуміють, наскільки це важливе питання для України сьогодні.
Ми рухаємося далі. У нас є телефонний дзвіночок. Ми будемо слухати нашого глядача. Говоріть, будь ласка.
Так. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Доброго вечора, слухаємо вас.
Пане мер, скажіть, будь ласка, я живу на другому поверсі.
Так, давайте зразу домовимося, що ви слухаєте слухавку, а не говоріть з нами через телеприймач. Говоріть через слухавку в телефоні, тому що це займає час. Через слухавку, чуєте?
Ну, я говорю по мобільному телефону.
Говоріть в мобільному, але телевізор не слухайте, бо ви чекаєте, поки сигнал дійде туди, у нас є затримка.
Кажіть ваше питання, кажіть, будь ласка.
Давайте.
Я живу на другому поверсі, і ліфт не працює на другому поверсі. Чому я маю платити за електроенергію ліфта?
А де ви мешкаєте? Який це будинок?
Я живу по вулиці Довгій, 47,
Угу.
квартира 12. Або нехай включать ліфт, бо ліфт мені теж потрібний, я вже старша жінка.
Угу.
Добре, ми записали і почули ваше звернення. Я думаю, що ви відповідні органи.
Я думаю, що я вивчу.
Так.
Ну, в багатьох будинках зупиняється ліфт на другому поверсі, тому вивчу саме по вашому будинку. Тому дякую, що ви потелефонували.
Зараз тривають роботи з благоустрою. Давайте поговоримо про це питання, тим більше, що маємо вже не так багато часу за місяць Великодні свята. Що зараз робиться і де?
Давайте ми говорити про поточні ремонти, а також про програму доступності, яка відбувається в Івано-Франківську.
Угу.
Ну, насамперед, до Великодніх свят триває поточний ремонт доріг. Триває, розпочали прибирання саме міста від цього пилу. Дуже багато зараз бруду після зими. Тому дуже важливо це також вирішити і прибрати. Тобто працює в нічний час, в першу чергу в нічний час техніка, яка очищує. І цю роботу будемо ще посилювати зараз. Також почали максимально малювати стовпчики, підготовлювати світлофори. Ну, відповідно, щоб місто після зими, там, де є потреба, можливості, щоб ми його привели до порядку. Ну і окремо поточний ремонт доріг, який здійснюється по всьому місту. Мова йде саме про поточний ремонт доріг, і ми намагаємося зараз повністю забезпечити проїзність по всіх вулицях міста Івано-Франківська, особливо там, де їде громадський транспорт. Ну і також запланували ряд робіт, скажімо, не капітального ремонту, але суцільним асфальтом. Тобто є ряд об'єктів, таких як вулиця Чорновола, продовження, те, що ми з минулого року зробили, частину вулиці Коновальця будемо робити. Ну і є ряд об'єктів, які ми цього року, де вже не можна зробити поточний ремонт, ми будемо робити такими суцільними картами. А паралельно ми почали роботу щодо програми доступності. Зокрема, сьогодні я був біля обласної лікарні. Мова йде про 6 маршрутів, де дуже сильно користуються наші вояки, які є на інвалідних візках, які є без кінцівок. Ми сьогодні з моїм радником, який втратив ногу на війні, з Юрою Гапанчуком, от розпочалися роботи і дуже активно ведуться від обласної лікарні до центру. А загалом 6 маршрутів ми маємо зробити повноцінно доступними. І ми сьогодні були, там якраз робиться і з'їзди, і пониження, і там, де не було взагалі тротуара, тротуар, там, де зупинка, щоб вона була доступна для громадського транспорту, ну і для людей з інвалідністю. Тобто цю роботу ми активно зараз розпочали і провадимо, і цю роботу будемо цього року робити максимально великій кількості. 6 маршрутів для нас є пріоритет. Це забезпечити обласну лікарню «Центр», центральну міську клінічну лікарню «Центр», Матейки «Центр», центральна частина міста, вулиця Незалежності до Майзлів, вулиця Вовчинецька Героїв УПА, де є реабілітаційний центр. Тобто ну, максимально от ці маршрути складали самі учасники бойових дій і люди з інвалідністю, які просили саме розпочати ці роботи. Тому, крім того, 20 квітня відбудеться велика толока, користуючись нагодою, долучайтеся, більше 10 місць, а також хто хоче провести в своєму дворі або мікрорайоні толоку, будь ласка, приходьте в департамент житлово-комунального господарства, пишіть заяву, відповідно по цій заяві ми можемо видати там мішки, рукавиці, ну і вивезти відповідно сміття, яке ви приберете, тому що для цього потрібна техніка, тому долучайтеся. І ще одна акція – це акція, яка «Посади дерево пам'яті, пам'яті воїна». Ми закупили дерева, ну, це не є там необмежені кількості та дерев, тому, будь ласка, це теж врахуйте, це департамент благоустрою, який знаходиться на Незалежності 5, тут в центрі, треба прийти написати заяву, відповідно, або від мешканців, або від ОСББ, що ви хочете посадити дерево пам'яті, і відповідно ми складаємо список, перелік і потім розвозимо ці дерева на ті місця, які вказали.
Як до неї долучитися, ось скажіть?
Єдине, що ми вас дуже просимо, має бути обов'язково фотозвіт, що ви посадили це дерево, бо для нас є дуже важливо, бо, на жаль, минулих років були такі проблеми, коли Люди вказували, що будуть в дворі ці дерева саджати. Ми коли приїжджали, цих дерев не було, ну, досить негарно було. Я не кажу про всіх, але такі моменти були.
Такі випадки були.
Тому ми просимо фотозвіт, тому що це така акція дійсно пам'яті, і хочеться, щоб в пам'ять наших хлопців максимально була велика кількість дерев в нашому місті.
Угу. У нас є телефонний дзвіночок, пане Руслане, давайте послухаємо. Говоріть, будь ласка, якщо ви є на зв'язку.
Доброго вечора.
Доброго здоров'я, добрий вечір.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Шановний пане мер, ми до вас звертаємося вже втретє.
Так.
Ви нам обіцяли, це Галицька 93, 91 і Пулюя 3.
Так. Так.
У нас відкритий туалет загальноміський в центрі міста. Тут дитячий садок, тут дитячий майданчик. Дойде до того, що когось дитину, дітей привалить, там все розкидано. Будь ласка, у вас стільки заступників, є комфортний дім.
Угу.
Випріть хоч одного свого заступника, хай прийде, подивиться сюди на цей бардак, бо інакше вже не скажеш. Я вас запущу в свою квартиру, подивитесь з третього поверху за 15 хвилин, скільки туди скидають сміття, бусами привозять, і скільки туди ходять у відкритий туалет.
Угу.
А нам це все видно, і дітям з садочка видно. Будь ласка, допоможіть зробити порядок.
Угу.
Дякуємо вам за запитання.
Ну, це проблема, то, що там була приватна хата, потім ту приватну хату викупили, хотіли щось будувати. Тоді з мешканцями я в тому числі підтримав, щоб не допустити там забудову. Ну і, відповідно, є оця занедбана територія колишньої цієї хати. І, відповідно, люди, мешканці навколишніх скидають туди сміття. Ми час від часу прибираємо раз в рік. Але це, по-перше, приватна територія, по-друге, на жаль, така є проблема. Я, звісно, звернув увагу, що можемо, зробимо. Ми постійно там піднімаємо навіть паркан, який там є, тому що він постійно там руйнується. На жаль, по місту зараз є такі проблемні питання. Тому повністю підтримую вас в цьому питанні. Ну, будемо шукати власника цієї території, будемо оштрафовувати, ну і будемо силами комунальників прибирати. Хотілося б також, щоб власники земельних ділянок, будинків, тому що в місті Франківську таких зараз випадків побільшало. Це і на вулиці Федьковича, і на вулиці Незалежності, де є приватна будівля, де є власник землі, де є власник приміщення, але вони не в належному стані. Тому, ну і нема такого закону, який би, наприклад, де би мерія могла би, наприклад, подавати позовну і забирати просто ті ділянки чи ті будівлі, які є не в належному стані. На жаль, цього немає. Штрафи невеликі, тому це також десь є ну, стримує. Якщо би штраф був хоча б там 50-70 тисяч гривень, я думаю, що би власник, ну, знайшов можливість поприбирати. А коли є штраф, максимальний штраф 1700 гривень, ну це, ну, дещо не стимулює. Але ми в цьому напрямку поприбираємо. Раз в рік ми там дійсно стараємося прибирати і піднімати цей паркан.
Наші глядачі активні, але питання зараз від мене, що стосується оновленого кабінету лікаря-окуліста в дитячій нашій поліклініці. Розкажіть трошки про це.
Ми далі продовжуємо оновлювати медицину. Дитяча поліклініка, дуже багато дітей туди звертаються з батьками. І окуліст – це той спеціаліст, який дуже потрібний при всіх профоглядах, при всіх оглядах потрібно пройти окуліста, і дуже важливо, щоб була сучасна техніка. Тому ми не тільки це ремонт зробили, а купили і МРТ, і відповідні прилади сучасні, які дозволяють зараз проходити там діагностику.
Діагностику.
І буквально найближчим часом ми ще відкриємо оновлене педіатричне відділення на Стуса, тобто де ж теж багато дітей звертаються. Окрім дитячої поліклініки, в нас ще є 5 педіатричних відділень по мікрорайонах нашого міста. Ми теж дивимося, щоб вони були в належному стані, оновлені, були прилади, були обладнання, десь мінялися дещо меблі завдяки нашим лікарям. Ну, багато що вдалося залучити кошти Національної служби здоров'я України, і тому нам вдається потрошки оновлювати медицину.
Щоб пройти обстеження, потрібна класична процедура, направлення від педіатра.
Тобто має бути направлення педіатра, тобто, ну, кожного є сімейний лікар, так само в дитини є сімейний лікар, відповідно є направлення, проходить.
Угу. Так, так.
Є певні послуги, які є платними там, які не входять в пакет НСЗУ, але їх можна там записатися і пройти. А мова там про... Але ці послуги, ну, в рази дешевше, ніж приватних лікарів саме у нашій поліклініці.
Здоров'я – це важливо, і важливо телефонні дзвінки. Ви нам телефонуєте, ми вас слухаємо. Говоріть, будь ласка.
Алло, добрий вечір.
Добрий вечір.
Руслан Романович, я по такому питанню. От на зупинці військових ветеранів часто ставлять такі палатку і газети видають.
Угу. Угу. Угу.
От, там є, просять, гроші скидайте на дрони, на дрони, на дрони.
Так. Угу.
По-перше, урна та не опломбована. Я хотів фотографувати, жінка на мене налетіла.
Угу.
Яке я маю право то фотографувати? А куди ті гроші йдуть?
Угу.
Ну так, в принципі, так слушно.
Проконтролюємо. Дійсно має бути опломбовано і дійсно ці кошти. Те, що збирає громадська організація «Легіон Свободи», я знаю, куди вони йдуть. Вони йдуть на дрони двох батальйонів: батальйон «Свободи» Національної гвардії і «Сила Свободи» батальйон Національної гвардії. Тому всі ці кошти передаються. Навіть минулого року, коли був Петро Кузик «Комбат», то ми навіть всі кошти, які зібрали на фільмі про їхній батальйон, просто передали на потреби цього батальйону. Зараз дійсно найбільше потрібно дрони, FPV-дрони, дрони «Мавіки», і тому дійсно збираються кошти саме на ці підрозділи.
У нас є наступний дзвіночок. Говоріть, будь ласка. Ви в ефірі.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Пане Руслане, скажіть, будь ласка, хто відмінив рух автобусу 23 до Дем'янового лазу до цвинтарю? Майте совість трошки над тими пенсіонерами, які зараз йдуть на той цвинтар до своїх рідних зробити порядок на цвинтарі. Ну і йти від озера до цього, до цвинтару, ну там же ж є шмат дороги такий, бабка йде, той рюкзачок несе, ті квіти несе. Ну, ви так за нами, за пенсіонерами так дбаєте. Ну, вирішіть це, будь ласка, питання.
Добре, дякуємо.
Чому 23?
Дякуємо. Ми зрозуміли суть питання.
Там кусок дороги дуже в поганому стані, тому не хотілося ламати зараз автобуси, але до кінця наступного тижня ми плануємо той кусок дороги повністю зробити, заасфальтувати капітально і, відповідно, відновити автобус рух до Дем'янового лазу.
Дякуємо. Це комунальний маршрут, так?
Тому це в процесі, ну, відповідно, ми працюємо над цим.
Зараз про міст поговоримо. Якщо вже дороги, то значить про міст.
Так.
Мова буде йти про цей пішохідний міст на Пасічну. У своїх соціальних мережах ви навіть опитування проводили, чи варто робити ремонт моста у час війни, і які там результати, і яка ситуація.
Ну, майже 90%, дещо менше, сказали, що на часі. Тому ми приступили силами локомотиворемонтного заводу, які взяли на себе зобов'язання відремонтувати цей міст. Зараз йде берегоукріплення і йде зміна русла річки, тому що там дуже важливо приступити до опори, відповідно до самого відновлення покриття. Все-таки врахувати те, що не допустити підмивання берега того з боку Загвіздя, з боку Пасічної. Тому надіємося, що локомотиворемонтний завод з слів Руслана Терешка обіцяє, що до 1 вересня він би мав встигнути цей пішохідний міст відремонтувати. Дай Боже, щоб це дійсно так, і тому що багато людей, які користувалися цим мостом, як з Загвіздянської громади, так і мікрорайону Пасічна, так і мікрорайону Набережна, ну, потребують саме відновленого пішохідного мосту.
Поговоримо про завтрашній день. Ранок почнеться з відкриття меморіальної дощок. Це Андрій Чепіль і Олег Паркулап, 10-та школа. Знав обидвох. Олег – це був мій однокласник, загинув захисник наш Олег Паркулап, а Андрій Чепіль, по суті, виріс в мене на очах. Ми в добрих стосунках з його батьками по сьогоднішній день. Розкажіть, будь ласка, про цю подію. Заодно запрошуємо на спільну молитву.
Завтра о 9:30 у 10-й школі На жаль, мінімум двічі в тиждень ми відкриваємо анотаційні дошки нашим франківським героям. Понад 400 сьогодні вже загинуло з 24 лютого 2022 року. Дуже сумна статистика. А якщо взяти ще 65 франківців, які загинули з 2014 року, та можете порахувати, яка це кількість загиблих. Окрім того, ще 97 сьогодні франківців рахуються пропавшими безвісті, тобто мають статус пропавшими безвісті. Дай Боже, щоб знайшлися, але, на жаль, багато родин, які навіть до мене на прийом громадян звертаються з тим, що не можуть знайти сина, не можуть знайти свого чоловіка, свого батька. Тому це велика трагедія. Тому завтра запрошуємо на молитву 9:30, 10 школа. Це вже не перші дошки анотаційні, на жаль, на 10-й школі. І сумно говорити про те, що сьогодні на багатьох наших закладах з'являються такі анотаційні дошки, але ми докладемо максимум зусиль, всі зусилля, щоб пам'ять зберегти. Не тільки в анотаційних дошках, а й в книгах, і в фільмах, і в турнірах пам'яті, і відкритих уроках, і багато чого іншого. Тому відкриваються ці анотаційні дошки в першу чергу на закладах освіти, там, де навчалися, там, де проходило дитинство, там, де проходило становлення, для того, щоб зберегти цю пам'ять не для родини, а для громади, для наступних поколінь, бо ця робота є дуже важлива, щоб гідно вшанувати пам'ять всіх героїв, які віддали життя в цій страшній московсько-українській війні.
У нас є дзвіночок, давайте, будь ласка, послухаємо. Говоріть, ви в ефірі.
Угу. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Пане Руслане, ви мене чуєте?
Чую вас дуже добре. Кажіть, будь ласка.
Ви мене чуєте, пане Руслане?
Так, чую дуже добре.
І пан Руслан чує, я чую, всі чують.
Я звертаюся до вас. Це звертався будинок номер 10 по вулиці Симоненка.
Угу.
Вам уже два листи писали, що перенести дитячі гойдалки на середину площадки. Ніхто на це не реагує. Ви відправили лист в теплий дім, там ноль.
Угу.
Теплого дому нічого не візьмеш. Допоможіть нам перенести гойдалки на середину. Тому що теплий дім дав відповідь, що воно на балансі стоїть, а воно і так буде на балансі стояти, тільки на середину перенести, бо ми здуріємо скоро з цими криками, шумами і так далі. Маса посторонніх людей у нас, дітей, дуже багато. В одному подвір'ї такого немає, як у нас. Та вже зрозумійте й допоможіть. Це просто крик душі. Прошу вас, Руслане.
Угу.
Угу.
Хоч не кажіть, що зараз війна. Я вас прошу, бо нам тут життя немає.
Дякую. Дивіться, тут треба, щоб всі мешканці порадилися. Ми не можемо приймати рішення тільки на підставі одного дзвінка. Треба, напевно, щоб провести збори в дворі, прийняти рішення, тому що, як правило, діти гойдаються на цьому майданчику самих жильців. Якщо із сусідніх дворів приходять десь гойдатися діти, це також, ну, якби наші діти, тому тут треба прийняти зважене рішення. Якщо є технічне рішення перенести ці гойдалки дещо, ну, посередині, будемо ухвалювати рішення. Звісно, що це певні кошти, в тому числі на перенесення, на бетонування, і треба належно це зробити, але давайте, щоб це було дійсно ухвалене більшістю жителів ваших будинків, щоб це не було, знаєте, зараз ініціатива, щоб на другій програмі не дзвонили, що ви зробили з качелями, перенесіть на то місце.
Ну так, бо це ж треба належно укріпити.
Тому тут треба зважене рішення, подумаємо. Я не проти, якщо більшість мешканців буде за таке рішення.
Ми працюємо у прямому ефірі, і я маю місію повідомити всіх мешканців, що нас дивиться. Увага, повітряна тривога. Повітряна тривога, ви слідкуйте в укриття, бережіть себе і бережіть своє здоров'я. Пане Руслане, я думаю, що ми, в принципі, той об'єм питань, який сьогодні спланували, його вичерпали, і тому будемо завершувати нашу програму через те, що життя найважливіше, і ми повинні робити все для того, щоб його зберегти. Дякуємо нашим Збройним силам України за те, що вони кожного дня боронять і дали нам можливість до цього часу поспілкуватися. Руслан Марцінків, гість програми «Про головне в деталях», як завжди, у четвер був нашим співрозмовником. До нових зустрічей в ефірі.
На все добре.